З'їжджаєш.
Що це за поліція, блядь? Дітей не можете успокоїти, чи що, блядь?
Це пизда зараз.
Шановні, успокойтесь, будь ласка, самі, добре?
Ну як ви подивіться, як діти себе поводять, йо-моє, блядь!
Я розумію. Давайте, давайте не кричати.
Малий чудять! Як себе діти поводять, ви не можете з ними порядку навести, чи що?
То, що ви кричите, то, що ви кричите, то нічого не дасть.
Як нічого не дасть? А хто ти є? Ти мені дитина, ти розумієш ти, блядь?
Я вас прошу, відійдіть.
Да! В мене діта, дитина старша, ніж ти, блядь, чуєш ти?
Давай дай мені. Давай дай мені, стоп. Давай дай мені.
Ні, та яке пішли зі мною?
Я тебе трогати не хочу, чуєш ти?
Я заяву ніякої не пишу.
Ти, ти завтра побіжиш в міліцію жалітися, блядь.
Я не дитина, давай, добре, давай, дай мені, я, я блядь, не я.
Ти побіжиш в міліцію жалітися, ти.
Я тебе отвечаю, що не буду, блядь, давай дай мені.
Я тобі дам, бляха, я тобі дам два пірунки тобі дам, бляха.
Слухайте, ти мені Давай, блядь. Вася, не исполняй ты, сука.
Не блатуй дитину, не блатуй, бляха.
Вже вмреш, нахуй.
А хто, а хто, а хто ще тут?
Він не исполняє.
Ні, хто тут ще шипить? А хто тут ще шипить?
Яке нахуй заяву?
Скажіть, хлопці.
Я хочу з ним на рази вийти, яку заяву. Ти що, дурний чи що?
Ну яку заяву? Дай його нема.
Ти розумієш, що я його заб'ю.
Ну вон його тачка, давай я переверну його тачку, він теж нічого зробить.
Давай я переверну його.
Давай. І ти мені нічого не будеш робити, отвечаєш.
Не можете дітей порядку навести.
Ти мені, ти мені нічого не будеш робити.
Я тебе зараз попереджу.
За що? Добре, потім ти мене забереш, я заплачу штраф, хай буде двісті гривень, прийду той, той йобаний суд, і більше, більше канітелі буде зі мною, ніж тим судом, чесно.
Знімай на відео. На відео зняти, як він мене вдарив ніс. На
Да.
Ти мені не тикай,
відео зняти.
Ну, типу, це не важно.
чуєш?
Всіх на відео.
Я се не
Це не важно.
Всіх на відео, добре.
Заява це просто детский лепет.
Ні, я заяву не буду писати.
Я уверен.
Ні, сто, а може я буду писати заяву?
Ні, чекай, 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 мовчи, Мар'ян, мовчи!
Завтра, завтра.
Та мовчи вже нарешті.
Ні, яке завтра?
Дивись, мовчи, Мар'ян, дивись.
А що завтра не можна писати заяву?
Я уверен, ти в мої часи так само би построїв, як він.
Завтра не можна писати заяву? А може я хочу завтра писати?
Своїми друзями, чесно.
Та почекай, шановний. Я завтра хочу писати.
Який закон, де тут закон, яка Україна, який закон, де люди пиздять бабки, блядь, мільярдами, ніхто
Ні.
Зараз
Да, я знаю,
закон.
чудите ви.
то що мені там...
Дядя, я йду зараз туди, там є ігрові автомати, ти закриєш їх зараз?
Завтра буду писати.
Ответь, ти закриєш зараз.
Я маю право завтра.
Тут є ігрові автомати. Я ти сам, ти їх закриєш?
Успокойся.
Скажи мені, ти їх закриєш? Ти приїдеш просто прямо і ніхуя не зробиш, чесно. Я уверен. Добре, дивись, отам
Та коротше, все.
Короче, блядь, це хопать
три точки
Та все,
нахуй.
ігрових автоматів.
успокойся, руки. Будь ласка, руки, я прошу.
Руки забери від мене. Забери від мене нахуй руки, сука.
Да чекай, сука, руки.
Забери руки від мене, блядь. Що, скажи?
Що, руки?
Що, блядь?
Блядь, забери руки, блядь. Руки.
Себе, сука! Себе, блядь! Себе!
Відійдіть! Відійдіть від поліцейського!
Ні, не береш! Ти мене не береш!
Я розумію, там нормально пояснення, якщо десять разів не виходить,
Ти мене не береш руки! Добре, добре, добре! Я бачу, бачу.
нічого не вирішимо точно.
Одне до чого ведеться, що
Можна, ей, пішли, го. Будь ласка, ні, ти, ти не, забери, тихо, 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 тихо.
Ні, він не б'ється, нормально, я
Я просто хочу сказати.
Все, і ми все, ми таксі поїдемо додому.
Бляха, ну
Міський відділ, приїде до нього міський відділ.
Мужики, алло!
На міський, на передунайся, на
Та за що? Ну на кого він, блядь, супротив опір?
Ти маєш номер сяли?
Мужики! Ей, мужики, та за на кого він супротив?
Чекай, хай він візьме телефон. Заберу телефон. На, візьми телефон.
Так, руки Забирай телефон.
Телефон хай забере і все.
Забирай телефон.
Телефон. В якому кармані? Блядь, та в мене немає телефону, йоп твою мать. В Тараса візьме телефон. Сява. Хай приїде на міський відділ.
Відійди,
Ні в якому випадку немає. За що ви мене забрали? Та це все набирай, дядя, та це все на відео знято.
Шановний, я вас попереджаю.
Блядь, таксисти, підараси, блядь, вокзальні.
Клянусь, чистий базар.
Ви не знаєте, що робити.
Ні. А це просто, просто гнилий двіж, чесно. Ви приїхали просто не сюди. Просто просто
Дорога. Я зараз буду свою роботу робити, якщо ви хочете.
всі закриєте. Ну що, добре. Ми його пізно просто напишете на нього заяву. Він напише на заяву. Хай пише, що з цього цього буде. Просто нічого, просто штраф максимальний, там мінімальний, це вже пофіг. Ви просто їдете, отут три точки просто ігрових автоматів. Просто при...
Дивись, як ти класно переводиш тему.
А що тема, я тобі кажу, дивись, ви, добре, не ви.
Не кричи, я стою збоку.
Ну, якщо вас зараз викличуть на автомати, ви підете?
Да. Та ви не
Звичайно.
Та скільки раз ви вже виходили?
підете, ви приїдете, вас подзвонять, скажуть, що там власник, просто загнатися, просяти в машину, підійти далі.
Не кричи.
Я даю суп, що ви так зробите, чесно. Ви так не зробите? Тут три точки, піти вам показати чи що? Та, та ви нам вірите, а ви це не робите.
Одемо зараз.
Типа, а приїхав якийсь таксист, він не хотів мого типа забрати, я вдарив, дав йому просто, розбив носа, просто ні за що, чесно, ні за що. Бо я хотів з ним поїхати. У нього хтось заяву писати не буде, він ад- адекватна людина.
А, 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 ви, пер- а ви перевіряли документи таксистів?
Що ти видел, блядь? Ти взагалі додому спати, блядь.
Та відійди, пацан!
Іди спати, блядь.
Відійди!
Якого хера ти сюди прийшов?
А таксисти з документами, перепрошую, всі мають дозвіл.
Скажи мені. Да, чуєте?
А вони мають?
Так, ні, ну все це пофіг, хай таксист таксують їхня робота, типу, гроші заробляють.
Але вони мають документи.
Я, типа, ну, на, на таксісті нічого проти не маю, він заробляє це гроші, типа, ну просто він дав нос, йому, типу, розбив з двох плюх просто носа, і ні за чого. Він хотів з ним поїхати, що він його завіз кудись, в якесь місто. Ну, типа, а ви приїхали, покриваєте того таксиста, він що всередину і що?
І що, він собі їхав додому, бля? Хочете, можете мене забрати, завести з собою. Там через п'ять хвилин пишете на заяву. Ви, він, я п'яний. То. Що?
Що?
Що це пиш? А, не уйду, отвечаєш ти, да?
Та йди звідси, пацан, блядь. Що ти хочеш?
Що таке?
Що таке? Ти чого тут ще стоїш, бля?
Я вже...
Відійди.
Ще одні прийшли, бля.
Що?
Ми все почали за команду говорити, ну просто чесно, просто якщо таксист розбив носа, просто ні за що. Що за таксист?
Хто?
Що хто?
Дай, хто, що, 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 що рішає?
Що хто?
Таксист, ну він, він поїхав додому.
Ну що хто? Скажи мені, що хто? Що ти тут робиш, скажи? Ти хто?
А ти хто?
Я конь пальто, а ти хто? Ну, ну, ну,
Ти конь в пальто, ну.
Він коник, давай, поїхав.
йди додому спати, блядь.
Ти, ти йди додому.
Іду, сюди. Він коник, поняв?
Не, ну я не надіюсь, там нікого з вас не забрали, зараз піду. Ну, Степа, ну просто чесно.
Нема кого роботи. Кого роботи?